Цей масажер – це просто знахідка і порятунок після важких робочих днів. У наборі ми можемо знайти інструкцію, звичайно, масажер, а також чотири насадки, які ми зараз розглянемо детальніше. Першу насадку ви будете використовувати найбільше, адже, по-перше, вона найм'якіша з усіх, а також вона підходить для всіх частин тіла, а особливо для великих груп м'язів, наприклад, руки, сідниці, стегна і так далі. Є шість режимів роботи, а також це буде залежати від вашого напору. Звичайно, цей масажер допоможе розслабити втомлені м'язи, поліпшить кровообіг, а також фізіологічний стан, а тим самим і психічний стан здоров'я. Наступна це така ю-подібна насадка, яка ідеально просто підійде для шиї, для масажування вздовж хребта, і вона зніме скутість шийного відділу. Плоска насадка, яка розслабляє та вирівнює м'язи всього тіла і підійде для великих груп м'язів. І остання циліндрична насадка, яка підійде для глибоких тканин, наприклад, долоні, стопи тощо.